Сланцевій революції на Прикарпатті бути. Так нині вирішили обласні депутати. Утім, розпочалася позачергова сесія Івано-Франківської обласної ради не без яскравих заяв. Свободівці категорично відмовилися брати участь у голосуванні. Мовляв, все через те, що на них тиснуть через засоби масової інформації.
Якщо брати цю інформацію про 450 мільйонів доларів, ну чому не 500, наприклад, так? Чому нам не мільярд доларів? Чому саме така цифра виринула у пресі? Ну це дивно, звичайно, так? Нам ніхто ніяких грошей не пропонував, і ми ніяких грошей ні від кого не вимагали. Рішення приймають депутати обласної ради, сидячи на сесії. Нас поставили в такі рамки, якщо б ми проголосували за, нас звинуватили б у отриманні хабаря. Тобто ми взяли гроші, так? Якщо ми проголосували проти, ми б були агентами «Газпрому», Кремля, українського вибору Медведчука, тобто в тому фарватері. Тому зовсім незручна була позиція для фракції. Тому ми вирішили для себе, що ми участі у цьому питанні не будемо брати.
На засідання завітав і міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Він запевнив депутатів, в новому проєкті угоди врахували усі зауваження. Йдеться передусім про екологічну безпеку. Також Кабмін гарантував, що область отримає законодавчо закріплені 10% від прибуткової продукції. Тож, підсумувавши обіцянки, більшість депутатів прийняли важливе для Prykarpattia рішення.
Депутати Івано-Франківської обласної ради, враховуючи партійну дисципліну і фракційну дисципліну, все ж таки повинні враховувати ті аргументи, які наводить Київ, що наводить лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, що наводить і Турчинов, що наводять інші політики, політологи. І посли Сполучених Штатів Америки гарантують, що в Україні буде, особисто гарантують, що в Україні буде застосована сама екологічно безпечна технологія видобутку сланцевого газу, і вони від лиця компанії «Шеврон» і сама компанія «Шеврон» гарантує, що ніяких ексцесів в екологічному плані вони не допустять.
Технології старі російські, тобто і розвиток іде тільки в напрямку Росії. Тобто фактично на даний момент ніякого розвитку в цій галузі немає. У нас є чудовий університет нафти і газу, у нас є багато спеціалістів. Тому що і для нашої території, для добробуту області, і фактично для такої економічної незалежності України нам потрібно видобувати сланцевий газ.
Неабияк радіє такому завершенню сланцевої епопеї очільник краю Михайло Вишиванюк. Каже, тепер область отримає тисячі високооплачуваних робочих місць. Щоправда, скільки коштів надійде Прикарпаттю в цілому, назвати не береться.
Ну, не ловім перед сака рибу. Дай Боже, щоб прийшли, знайшли газ. А якщо знайдуть газ, то безперечно, що економічна вигода для області буде дуже велика.
Водночас міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький наголосив на тому, що тепер черга за Тернопільською та Львівською областями. А от угоду з інвесторами урядовці мають намір підписати вже наприкінці жовтня.